Ефектний прихід зими у Кам'янське вартував комунальникам безсонної ночі. Покажемо, із чим сьогодні боролися служби. На міжнародній виставці навчальні заклади Дніпропетровщини отримали десять медалей. Освітяни нашого міста – три золоті. Чи варто кам'янчанам боятися ковіду та гепатиту А? Відповіді шукали мої колеги і вже готові поділитися із вами. Випуск новин міської інформаційної служби про останні події у Кам'янському станом на двадцяте листопада вже в етері. З вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Привіт, зима! З наслідками рясних снігопадів у Кам'янському почали боротися з вечора дев'ятнадцятого листопада. Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що спецтехніка працювала у місті протягом ночі, роботи тривали і вранці. Очільник міста зазначив, для розчистки та посипки вулиць піщано-сольовою сумішю залучено чотирнадцять машин. Сім тракторів розчищають тротуари, мостовий перехід через річку Дніпро та основні автомобільні дороги міста розчищені. Наразі техніка працює на соцмісті та БАМі. Через рясні опади впало багато дерев. Усуваємо наслідки та прибираємо їх з вулиць. Велике дерево впало на вулиці Максима Чиженка. Служби вже прибирають його з дороги, щоб відкрити рух для транспорту. Іноді рух транспорту ускладнюється через водіїв, які не встигли замінити літню гуму на зимову, тому їм краще утриматися від поїздок автомобілем заради безпеки. Загалом ситуація по місту контрольована, працюємо. Щороку восени відбувається традиційний для освітян захід – міжнародна виставка «Інноватика в сучасній освіті», під час якої заклади освіти демонструють свої найкращі напрацювання та досвід упровадження інноваційних освітніх практик. Цьогоріч Дніпропетровщину представляли двадцять чотири заклади, які вибороли десять медалей – шість золотих та чотири срібних. Три з них золоті нагороди здобули саме кам'янчани. Вражаючий результат, але для наших педагогів традиційний. Переможців вітав міський голова, а дізнавались про інноваційні проєкти мої колеги.
За ку ар-кодом ми можемо увійти і побачити, що це не відірваний від життя проект, а в реаліях, як він працює, відразу.
У нашого загону, що їм сподобалося найбільше за цей тиждень.
Яна Жучик із натхненням розповідає про переможний цьогорічний проект свого закладу. Освітні втрати, підходи до вимірювання та шляхи їх подолання приніс чергову золоту нагороду до величезної скарбниці наукового ліцею, а ще практичний досвід надолуження освітніх втрат для навчальних закладів країни.
Ці медалі – це заслуга роботи всього педагогічного колективу, учнівського колективу. Але описують роботу декілька людей, які беруться за це. Започаткував цю справу Микола Олексійович Наказний, доктор педагогічних наук. Він багато популяризував освіту Кам'янського і Дніпропетровщини на рівні України. І це не чисто філософія, відірвана від життя, а те, як заклад втілює цю інновацію в свій освітній процес.
Серед втілених інновацій – виїзний профільний літній табір, який організував цьогоріч науковий ліцей. Метою проекту, окрім оздоровлення дітей, було створення платформи для спілкування, реалізації інтелектуальних та творчих можливостей, головне – надолуження освітніх втрат, що маємо через війну та навчання в укриттях.
Напевно, значення – це власне боротьба за українську освіту різними способами. Живемо в надзвичайний час, шукаємо незвичайні способи для того, щоб надолужити освітні втрати, завдані Російською Федерацією. Дуже складно навчатися між тривогами, то, звісно, це дається взнаки в усіх закладах освіти, тому ми розуміли, що нам треба думати над цією проблемою, що можемо зробити конкретно ми.
Золоту нагороду за свою роботу отримали також педагоги спеціальної школи «Гармонія». Медаль здобули у номінації «Розвиток інноваційного потенціалу педагога в умовах реалізації концепції «Нова українська школа».
Ми працюємо в нашому закладі з дітками, що мають особливі освітні потреби, і тому вивчення шкільного матеріалу, воно потребує трішки не такого підходу. Працюючи в умовах сьогодення, ми вже всі освітяни, не тільки наш заклад, а будь-який заклад нашого міста і всієї країни, він вже є переможцем, адже щодня ми отримуємо вже нагороду найбільшу в очах і посмішках наших учнів.
Є такі теми, які е, важкі для дітей, важкі для вивчення, тому приходиться придумувати різні е, такі технології, щоб зацікавити учнів. Нова українська школа, вона ближче до дитини, але вона більш така, ну, як би так сказати, навчаємось граючи.
Усі ж педагоги наголошують на одному – головна нагорода зараз – це можливість працювати та навчати дітей навіть під час війни.
Ми завдячуємо нашим воїнам, які на передовій, які надають нам можливість, попри всі негаразди, мати можливість виконувати головну місію вчителя – це навчати. Завдячуємо міській раді Андрію Леонідовичу Білоусову, Реві Наталії Васильівні, департаменту з гуманітарних питань за можливість навчатися офлайн. Ми працюємо очно, в нас є три укриття і налаштовуємо всіх на успіх, тому що діти повинні навчатися, дорослі повинні працювати.
Володарі золотої медалі від цьогорічної інноватики працюють і в ліцеї інформаційних технологій. Їхня перемога у номінації «СТЕМ навчання як крок до вибору майбутньої професії» ні в кого не викликала здивування. Адже тут працюють одні з найкращих та досвідчених фахівців зі STEM освіти. Заступниця ж директора Валентина Ващенко взагалі стояла у витоків розвитку інноватики в сучасній освіті у місті. Особисто привітав та поспілкувався з провідними педагогами та керівниками закладів, які прославляють Кам'янське, очільник міста.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за Те, що ви здобули золоті медалі на цій міжнародній виставці, за те, що ви високо тримаєте наш освітній фронт. Дякую за те, що ви робите для наших дітей, для нашого міста.
Кам'янське завжди було, є, залишається і, звичайно, буде лідером в багатьох напрямках. І нам приємно, що в освіті особливо. І приємно, що завжди протягом останніх сімнадцяти років, скільки існує інноватика в сучасній освіті, в будь-якому випадку найбільша кількість переможців – це із нашого міста. Тому я вітаю всіх наших колег, і це перемога не тільки трьох конкретних закладів, це перемога всієї нашої спільноти.
Країною швидко поширюються чутки про спалахи гепатиту А та масоване розповсюдження хвороби ковід дев'ятнадцять. Чи варто боятися епідемії кам'янчанам? Більше про хвороби та проведення обмежувальних заходів і зменшення захворюваності серед населення міста дізнавались наші журналісти в начальника управління охорони здоров'я.
Управлінням охорони здоров'я Кам'янської міської ради разом з відокремленим районним структурним підрозділом Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України здійснюється моніторинг епідемічної ситуації поширення грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять на території міста.
Хочу заспокоїти всіх мешканців. Ми бачимо, що на сьогоднішній день причин для хвилювання немає, адже сьогоднішній епідемічний стан, він значно нижчий, ніж попередні роки. Наприклад, з приводу захворюваності на ГРВІ за двадцять перший рік зареєстровано сімдесят п'ять тисяч випадків, за двадцять другий рік вже шістдесят п'ять тисяч випадків. За десять місяців цього року зареєстровано лише двадцять три тисячі випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Що стосується захворюваності на гепатит А,
Хочу заспокоїти, на сьогоднішній день не зареєстровано жодного випадку захворюваності на цю хворобу. В минулому році також за цілий рік не було жодного хворого, який би звернувся до лікаря. В двадцять першому році таких хворих було всього-навсього двоє.
загалом епідемічна ситуація у місті цілком стабільна. Захворюваність на сьогодні приблизно в два рази менша, ніж в аналогічний період минулого року.
Загалом всіх закликаю турбуватися про своє здоров'я, використовувати засоби індивідуального захисту, а також дотримуватися правил особистої гігієни, адже розповсюдження цих гострих респіраторних вірусних інфекцій загалом відбувається через небиті руки, недотримання елементарних санітарних правил. Тому бажаю всім здоров'я.
Що має бути під захистом? Звісно, наше життя та наша історія. Історія, яку намагаються знищити, живе в архівах. Для збереження її можна оцифрувати. Допомогти в цьому Держархіву взялися американці. Про проєкт з переведення паперових архівних документів в електронний варіант розповідали в обласній військовій адміністрації.
У нас тут є декілька великих проєктів, зокрема, проєкт з американськими партнерами по цифруванні документів генеалогічного характеру, тобто які допомагають досліджувати родовід. Я дуже сподіваюся, що до кінця року або на початку наступного року Державний архів Дніпропетровської області теж підпише угоду з корпорацією Family Research і запустить проєкт масового цифрування документів генеалогічного характеру.
До цієї роботи вже долучилися двадцять державних архівів країни. Спільно оцифрувати планують мінімум сто мільйонів копій паперів. Іноземні організації активно допомагають не тільки спеціальною технікою, а й матеріалами для реставрації. Запрошують вітчизняних фахівців і на спеціальне навчання.
Програмами стажування і іншими видами прямої фінансової допомоги. І ми маємо випадки, коли ваші земляки, мої колеги, скористалися такими грантовими програмами. Для мене важливо також активно залучити спеціалістів, архівістів вашої області до програм стажування, для того, щоб вони переймали міжнародний досвід. У нас зараз дуже багато є різних програм. Одним із найголовніших зараз пріоритетів для архівної галузі є активна цифровізація.
Анатолій Хромов розповів, що через війну запитів до архіву щодо відновлення документів побільшало.
Тому що дуже багато внутрішньо переміщених осіб виїжджали в таких умовах, що вони навіть свої родинні архіви не взяли з собою, навіть особисті документи не взяли з собою. І зараз, коли їм треба поновити певні соціальні права або підтвердити там якісь право власності, інші моменти, то вони очікують від державних архівів на допомогу і на видання відповідних довідок, копій документів, все інше.
Загалом в державних архівах країни зберігається майже дев'яносто мільйонів справ, а це мільярди аркушів. Для повної оцифровізації потрібен час і багато ресурсів, але ми це маємо пройти, додав голова Державної архівної служби України. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці пам'яті Геннадія Горяйнова. Участь у чемпіонаті взяли сто сорок два спортсмени з Кам'янського, дві команди з Дніпра, а також Полтави, Житомира та Києва. Більше про змагання розкажуть мої колеги.
Чемпіонат присвячений тренеру Геннадію Горяїнову, який на початку двохтисячних років започаткував у дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири стрибки на акробатичній доріжці. Особливістю цих змагань є те, що відібрали учасників на чемпіонат України, де, сподіваємося, кам'янчани досягнуть найвищі п'єдестали пошани.
Дуже хочеться сказати велике дякую всім, хто причетний до розвитку цього прекрасного виду спорту в нашому місті. Це і тренери, це і адміністрація спортивних закладів, це, по-перше всього, наш міський голова. Велика подяка нашим воїнам, які боронять суверенітет нашої держави. І цими змаганнями наші спортсмени демонструють незламність нашого козацького духу. І хай вороги побачать, що ми виходимо на спортивні дорожці, виходимо на спортивні килими і проводимо свої змагання.
Серед найстарших спортсменів багаторазовий чемпіон України Єлісей Соколянський. У цьому виді спорту хлопець вже тринадцятий рік. Згадує, як чотирирічним хлопчиком прийшов до спортивної зали, а також пишається своєю першою перемогою у шість років на чемпіонаті України, який тоді проходив у Кам'янському. А ще Єлісей планує отримати майстра спорту на змаганнях, які відбудуться у лютому. А свій особистий рекорд встановив на змаганнях, які відбулися цього вересня у Шостці.
На змаганнях в вересні в Шостці я стрибнув з шести фляків два бланжа і з винта винт угол. В сімнадцятому році я зайняв перше місце командне в Києві. І ось в Шостці ми зайняли команду Дніпропетровської області третє місце, ну, серед команд України.
Наймолодшим учасникам чемпіонату всього чотири роки. Серед барвисто одягненої гамірливої малечі зустрічаємо маленьких переможців – Даринку, Артемчика, Амалію та Ніколь. Одразу помітно – змагання, як і заняття спортом дітям до душі.
Мне нравится колесо и рондаты. И стойку мост, все нравится. И Эльвира, и Эльвира чудесный тренер.
Чемпіонат також пройшов за програмою юнацьких та дорослих розрядів кандидат у майстри спорту та майстер спорту. Переможці були нагороджені медалями та подячними листами. Вітаємо спортивне майбутнє України!
А тепер дізнаємося, що погода готує на наступну добу. За прогнозом Синоптик крапка ю а, завтра день буде без опадів. Місцями виглядатиме сонце. Здебільшого хмарно. Температура вночі мінус два градуси, а вдень плюс один. Вітер північний до шести метрів на секунду. На цьому випуск новин добігає кінця. Стежте за подіями у місті на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Відеопроєкти до вашої уваги на ютуб-каналі Т Р К МІС. У студії працював Володимир Кравченко. Бажаю тихої доби. Бережіть себе.